Доброго дня! Сьогодні відео на тему «Центр витрат». Це окремий розділ, який ми розпочинаємо в відеоогляді галузевої CRM-системи для забудовника G+ CRM. Безпосередньо тема сьогоднішнього випуску – автоматизоване отримання витрат з digital-каналів реклами забудовника. Перед тим, як розпочати демонстрацію функціоналу, пояснити, для чого вона потрібна, я хочу задати тобі, мій глядач, забудовнику, одне запитання. Чи можеш ти зараз відкрити свою систему, в якій ти працюєш, і в одному вікні, в одному інтерфейсі переглядати всі витрати з digital-каналів та з офлайн-каналів, які здійснює твій бізнес? Відповідь – ні, не можеш. G+ CRM надає галузеву перевагу для забудовника, є системою технологічно, яка крокує на декілька десятків кроків вперед будь-яких аналогів, які є на ринку, і вже сьогодні надає тобі можливість підключитись до всіх рекламних систем та платформ для того, щоб отримувати витрати у цих платформах, а також додавати будь-які офлайн витрати в одному інтерфейсі. Які це надає переваги? В першу чергу, контроль абсолютно всіх витрат. В другу чергу, зручність. І в третю чергу, безпосередньо отримання галузевих, професійних, точних звітів, на основі яких можна приймати управлінські рішення. Як порахувати ROI, якщо не знаєш витрати? Як порахувати ROMI, якщо не знаєш витрати? Як звести P&L, якщо не знаєш витрати? Добре, навіть якщо знаєш витрати, для чого переплачувати за час, який витрачають адміністратори, менеджери, зводячи дані вручну? А якщо дані зводяться вручну, чи точно ти впевнений, що є ці дані коректними? Коли працюють автоматизовані конектори, дані є на 100% коректними, оскільки вони безпосередньо автоматизованим способом отримуються з рекламних платформ та систем. Один раз налаштували і більше нічого не потрібно робити. Давайте переглянемо, як це працює в галузевій CRM-системі G+ CRM, і покроково будемо деталізувати інформацію. Отже, центр витрат слугує єдиним інтерфейсом, єдиним вікном, де за обраний період часу можна переглядати план-факт з витрат, переглядати відхилення, фільтрувати за будь-якими показниками та додавати витрати в прив'язці до об'єкту. Для прикладу, якщо ми здійснюємо рекламу в digital-каналі, наприклад, Facebook, ми не можемо там прив'язати рекламу до об'єкту ЖК, який ми рекламуємо, або до бренду. В G+ CRM можемо. Для того, щоб автоматизованим способом отримати витрати, в першу чергу необхідно перейти в каталог інтеграцій і переконатись, що галузеві інтеграції встановлені з рекламними платформами та системами, такими як Facebook, Google і будь-якими іншими, в яких ви витрачаєте кошти. Також центр витрат має відкрите API, що означає, що центр витрат можна підключити до твого існуючого софту, наприклад, ERP-системи або системи обліку.
Безпосередньо це надає можливість працювати з даними в одному інтерфейсі. Коли таке підключення встановлено, ви будете бачити ось таких два інформаційних вікна сповіщення. Одне сповіщення говорить про те, що автоматично отримані витрати з рекламних digital каналів будуть закріплені за періодом планових витрат і будуть відображені за цим періодом в даному інтерфейсі. І ви побачите повідомлення, коли таке відбудеться. Ми вже бачимо це повідомлення, ось воно виділено жовтим фоном. Безпосередньо вікно повідомлення і інформування ми можемо закрити та перейти до сортування отриманих з Facebook витрат. Ще раз акцентую вашу увагу. Витрати з Facebook ми отримали автоматично, і нам залишається лише за обраний період часу, в даному випадку 22 витрати, розподілити на період часу. Тут ми бачимо, що період отримання цих витрат з 23.05 по 06.06. Алгоритмізація бізнес-процесу може відбуватися за будь-якою логікою. В даному випадку ми показуємо стандартну класичну логіку бізнес-процесу забудовника. Отже, додаємо до таблиці дані витрати. Для цього достатньо натиснути на кнопку «Додати до таблиці», натискаємо і вказуємо період. У нас період вказано автоматично, якщо є потреба, ми можемо його змінити, збільшити, зменшити і так далі. Наступна наша задача полягає в тому, щоб вказати код витрати. Безпосередньо кодифікація також може бути вказана автоматично. В даному випадку ми вкажемо її вручну. Для прикладу, наша стандартна форма кодифікації FB, тобто Facebook, EDS, тобто реклама 001. Стаття витрат та найменування по каналу в нас підтягнуті автоматично, це не потрібно заповнювати. І вкажемо лише об'єкти. Об'єкти житлових комплексів, які беруть участь або рекламуються по даних статтях витрат. Ми вказуємо, що це буде демобілдер. Для прикладу, наш план з витрат становив 10 тисяч на даний період часу, і ми можемо також платіжні документи, які підтверджують ці платежі, додати. Отже, збережемо дані налаштування і переглядаємо, як змінюється інтерфейс центру витрат. В даному випадку ми бачимо, що витрати прив'язані, тобто розподілені. І ми бачимо також, що план з витрат становив 10 тисяч. По факту ми витратили 102,48 на канал Facebook і автоматично пораховано відхилення зі знаком плюс. Більш детальну інформацію про аналіз показників центру витрат я надам в наступних відеоінструкціях. Зараз пропоную перейти до будь-якого звіту в галузевій CRM-системі G+ CRM, для прикладу звіт з рекламних креативів. І ми бачимо, що наш бюджет на даний момент складає 102,48, що повністю відповідає витратам за період часу, який ми вказали на даний проміжок. Таким чином, отримані автоматизованим способом витрати надають забудовнику можливості автоматизувати маркетинг та взаємодію з таким блоком, як фінанси. Безпосередньо не лише з digital каналів можна автоматично отримувати витрати, проте переваги даного підходу є зрозумілими. Давайте підведемо підсумки. Отже, в першу чергу ми розуміємо, що ефективність керування бюджетом є однією з галузевих переваг, які надає G+ CRM для забудовника з функціоналом контролю центру витрат. В першу чергу, ви як забудовник можете автоматично отримувати всі витрати з будь-яких рекламних систем, переглядати їх в одному інтерфейсі. Вам не потрібно витрачати час на зведення даних, вашим маркетологам на це не потрібно витрачати час. Не потрібно витрачати час на очікування даних, достатньо відкрити або звіт, або безпосередньо центр витрат і переглядати всі ці витрати в одному інтерфейсі. Це зручно, це автоматизує бізнес-процеси та покращує механізм взаємодії різних департаментів і безпосередньо формування коректної звітності. Окрім того, надається можливість моніторингу результативності рекламних кампаній. Ви розумієте, яка сума витрачена за певний проміжок часу, і можете співставляти ці дані, також переглядаючи їх на дешбордах в одному інтерфейсі звітності або безпосередньо центру витрат. Також, окрім цього, це надає можливість виключити можливість маніпулювання даними, оскільки в G+ CRM витрати показуються безпосередньо фактично здійснені в рекламному кабінеті і є точними, аналогічними таким, як вони по факту здійснені в рекламній системі, будь-якій Facebook, Google і так далі. Безпосередньо розширена аналіз та звітність, яка є точною з точки зору об'єктивності даних, оскільки розраховувати деякі маркетингові та бізнес-показники просто неможливо без розуміння витрат. Звісно, якщо ми враховуватимемо лише digital витрати, то ми зможемо розраховувати такі показники, як ROMI, тобто повернення фінансів на вкладені маркетингові інвестиції. Проте також ми можемо розраховувати ROI, якщо працюватимемо з врахуванням витрат на будівництво, виробничий процес. Також швидке реагування. Коли ви переглядаєте щоденно звітність, яка формується вам, що називається, в режимі реального часу, то швидке реагування є одним з переваг вашого будівельного бізнесу і процесів, які за стандартом будуть встановлені у вас в девелопменті, оскільки, відкриваючи звіт, ви одразу можете розуміти тенденції, розуміти, які суми витрат по факту здійснені, чи корелює це з заданим планом, безпосередньо перевіряєте план-факт і розумієте, наш маркетинговий бюджет є ефективним чи ні. І, звісно, таким чином звітність, прозорість компанії трансформується зовсім в інший процес, оскільки аналіз даних стає доступним, повним, об'єктивним і сконфігурованим в єдиному робочому інтерфейсі. Таким чином, забудовник автоматизує свої процеси, покращує їх, виводить на новий рівень, і в даному прикладі яскраво видно, як технології покращують бізнес і надають можливість ставати лідерами сегменту. Обирайте професійний галузевий софт, який має особливості, враховані саме для будівельних компаній, і надає можливість ту частину проблематики, яка за замовчуванням присутня в процесах будівельної компанії, вирішити лише шляхом впровадження професійного галузевого софту. Рекомендую вам поставити вподобайку. Це надзвичайно важливо для просування українського національного бренду G+ CRM та допомоги будівельним компаніям в впровадженні професійних інструментів. Підписуйтесь на канал, відправте це відео колегам з будівельного сегменту. До зустрічі в наступному відео. В наступному відео рекомендую вам переглянути інформацію про ручне додавання витрат з офлайн каналів забудовника. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.